140 кілометрів кордону з Молдовою проходять по річці Дністер. Саме тут несуть службу військові Могилів-Подільського прикордонного загону.
Про те, як охороняють рубіж та як борються з порушниками на кордоні, вони розказали нашій кореспондентці Софії Чолас.
За 50 метрів від нас територія Молдови. Ми на державному кордоні у Вінницькій області. Кордон здебільшого проходить по річці Дністер, тож і є певні особливості у роботі прикордонників на цій ділянці. Олексій – інспектор прикордонної служби. З ним ми і вирушили у патруль.
У нас не дорога, у нас вода. Вона широка. Широка, велика, і це важко. Вона туди усунулася, ми не порушник там.
30 кілометрів на годину, а ніс вже підіймає від швидкості. У Олексія є всі необхідні сертифікати, щоб кермувати човном. Він працює в парі з іншим прикордонником.
Загалом кожен прикордонник може заступити, але керувати плавзасобом допускається тільки військовослужбовець, який пройшов спеціальне навчання, займає відповідну посаду та має допуск до керування плавзасобом.
Прикордонниця розповідає, з початком повномасштабної війни охочих перетнути рубіж нелегально побільшало, і роблять вони це переважно водою.
Використовують лодки надувні, а також вплав, якщо це дозволяє погодні умови. На даний час з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це чоловіки категорія 18-60 років, які не мають підстав для перетину державного кордону.
На цьому відео одні з таких. Троє чоловіків збирались незаконно перетнути кордон по річці. Четвертий – той самий перевізник. Прикордонникам вдалося затримати порушників.
Дністер – це є такий природній бар'єр кордону між двома державами, який нам надає допомогу, даже свого роду, можна сказати.
Щоб краще контролювати ділянку кордону, час та маршрут патрулювання доводиться постійно змінювати. І от ми повертаємося з патрулювання.
Задоволений?
Дуже.
Дехто з прикордонників Могилів-Подільського загону нині на фронті, а ті, хто тут, продовжують нести свою службу. Софія Чолас, Володимир Ситюк, Максим Масляніков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».